Найкурйозніший гол року. Верес 19 серпня приймав Ворсклу у рамках 4-го туру Української прем'єр-ліги. Рівняни програли, забивши у ворота полтавського суперника лише один гол. Але стався він не без допомоги гостей. Як пройшов поєдинок та що кажуть гравці, дивіться далі.
Чотири гри нового сезону вже позаду.
Завжди у живому виконанні український славень звучить особливо урочисто та піднесено.
Рівненський Верес цими вихідними приймав вдома полтавську Ворсклу. Обидві команди не мали жодної перемоги у новому сезоні до цієї гри.
Традиційні рукостискання тренерів Сергій Лавриненко та Віктор трохи вище на полі.
Тож поєдинок на авангарді розпочався жваво і не без помилок.
Решта футболістів Білі. Конкретно сьогодні у цьому комплекті форма паста і через автогол від одного зі своїх лідерів, а вже ж не з власної волі.
Полтавці вийшли вперед уже на шостій хвилині зустрічі. Захисник Вереса Валерій Кучеров зрізав м'яч у власні ворота.
Ключовий епізод, швидке вкидання Бацули, простріл Степанюка і всі сильні та слабкі сторони Євгена.
На 18-й хвилині команда Віктора Скрипника вже подвоїла свою перевагу в рахунку.
Момент для Ворскли. Скляр пробиває. Вибігає Владлен Юрченко і надсилає м'яч у ворота. Давно не забивав Юрченко.
Готувалися до суперника, розбирали. Вроді домінували весь матч, але дві помилки і все. І повністю гра перевернута, все ми перестраювались вже грали по тому, що потрібно було відіграватися, і було вже важко так ускрити команду.
Значився Юрченко, але хай там як.
Проте вже за 2 хвилини рівненський клуб скоротив відставання.
Два швидкі м'ячі від гостей.
Гравці Ворскли припустилися жахливої помилки і самі привезли надзвичайно курйозний гол.
Верес пресингує суперників вже у штрафному майданчику. І справжня... Ось Чесноков розігрує із голкіпером. Невпевнено Ісенко віддає на партнера. Далі пресинг. М'яч відскакує до Чеснокова. Ісенко вдаряє у свого ж капітана і просто якийсь фестиваль ляпів. І знову це завели.
Потому гра вщухла і цікаві моменти з'явилися наприкінці другого тайму.
Однак одного забитого м'яча замало.
Спроби господарів відігратися до фінального свистка успіхів не принесли.
Станіслав Шарай у штрафному майданчику під лівою м'яч, але не бачив, де саме є голкіпер.
За хвилину до кінця основного часу рівняни залишилися в меншості.
Гайдучик виграв для свого партнера.
Пряму червону картку заробив нападник Максим Марусич.
Це червона картка в будь-який.
Хороша була гра з нашої сторони, особливо другий тайм, багато моментів. Підвела, на жаль, реалізація, багато було моментів. Другий тайм я навіть не можу згадати, що створила Ворскла, тому я думаю, що потрібно було забивати всі свої моменти.
Та і фарт, і реалізація, і, не знаю, помилки дитячі, так і голи, які ми пропускаємо, ну це так не можна просто.
Та все ж шанси хоча б зрівняти рахунок були, однак Микола Гайдучик забив з офсайду.
А це ще раз момент. Справді пробивав першим. Хапається за голову, не вірить. Кучеров у штрафному майданчику. Валерій Кучеров пробиває. 2-2. Забиває Верес, якщо немає положення поза грою у Гайдучика. І Микола
Ні, я не відчув, що все, я думав гол. Якщо насправді думав гол, але, на жаль, офсайд. Я просто вже біг по удару, значить, не побачив, що забіг вні гри.
Хапова, аби вперше перемогти Верес на авангарді в рамках
Відтак гра завершилась із рахунком 1-2 на користь Ворскли.
Всі засмучені, але готуємося. Далі у нас кубок, потім Чорноморець, потрібно брати очки. Нічого, по статистиці, по всьому ми були краще, просто м'яч в ворота не йде.
Прем'єр-ліги.
Натомість Верес зазнає вже третьої поразки в українській першості і займає передостанню 15-ту сходинку у турнірній таблиці.
Так, це стається. Дебютна перемога для Скрипника та його команди у сезоні 23-24.
Ілля Томашевський, новини Рівного.
Після вильоту із Єврокубків.